Податкова реформа, пам'ятаєте, нам казали, ось скоро-скоро, скоро проведуть, <clears throat> але всі ми сподівалися, що це, явно буде не під час війни. Але, наскільки я розумію, судячи з того, які новини з'являються в ЗМІ, я можу сказати вам так, що проведуть найближчим часом. Що буде з зарплатами, що буде з пенсіями українців, скільки заплатимо, а головне, за що? Сьогодні в програмі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну в країні, Офіс президента націлився на проведення податкової реформи. Її хочуть провести вже цього року. При цьому передбачаються не лише зміни в бюджетних надходженнях, але також зміняться і зарплати, і пенсії громадян. Причому щодо останніх їх виплата взагалі може опинитися під великим питанням. Тим не менш, <clears throat> вибачте, Офіс президента націлений на втілення ось цієї реформи в життя. Як ви знаєте, її ідеолог, заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, каже, що шляху до відступу немає. Реформу за будь-яких обставин буде проведено. Я хочу зацитувати його. Він каже: я запевняю всіх, що ми цю історію не відпустимо. Податкова реформа – це фундаментальна, правильна річ, її обов'язково буде проведено вже цього року. Ну, що я можу сказати? Якщо кажуть, що проведуть, значить точно проведуть. Отже, яка взагалі мета цієї реформи? Дивіться, що хочуть? Хочуть зменшити фіскальний тиск на бізнес, а також знизити відрахування із зарплати. І все це, на їх думку, має сприяти повній легалізації бізнесу та зацікавленості громадян в тому, щоб працювати лише, скажімо так, по-білому, тобто з виплатою всіх необхідних податків та нарахуванням страхового стажу для пенсії. Як відомо, сьогодні така достатня частина українців працює неофіційно. За них ніхто не сплачує грошей до бюджету, і на сьогодні вони нібито мають більш виграшну позицію, ніж ті, хто сплачує всі податки. Адже заробітки в них помітно вищі. Однак цим людям не зараховують відпрацьований час до стажу, і в результаті вони ризикують залишитись без пенсії в старості. І ось бюджету від них також немає жодної користі. І ось тут, я думаю, це саме головне питання, що бюджету від них немає ніякої користі, а користь має бути. Тому що, як це так? Хтось не платить відрахування до бюджету.
А як каже чиновник, що є дуже багато бізнесменів, які платять зарплати в конвертах, і він розуміє, наскільки складно конкурувати з тими, хто платить зарплату в конверті, тому що вони заощаджують 40% податків. І ось їх реформа змінить цю ситуацію і поставить всіх в рівне становище. Давайте ж розбиратися, що взагалі передбачає ця реформа, що нас чекає. Отже, пропонують зменшити всі податки, які сплачуються як підприємцями, так і найманими працівниками. Тобто кардинально знизити навантаження на зарплату. Зокрема, передбачаються такі зміни. Зниження ставок прибуткового податку, зниження ставки ПДВ, заміна прибутку підприємства податком на виведений капітал і фактично повне скасування ЄСВ. І тут в мене виникає питання, мабуть, не тільки в мене, взагалі всі, хто зараз дивляться, одразу виникло питання. Якщо фактично буде скасоване ЄСВ, хто буде робити відрахування для того, щоб платити пенсії? Але цього нам ідеолог цієї реформи не пояснив. Наскільки я розумію, вони хочуть знизити тиск на фонд зарплати майже вдвічі, але, по-перше, не зрозуміло, чи це вийде. По-друге, не зрозуміло, де збираються брати гроші для того, щоб платити людям пенсії. І одразу виникає третє питання. Чим же будуть компенсувати ось це ненадходження до бюджету? Тому, знаєте, тут якийсь парадокс виходить. Тобто, з одного боку, немає надходження до бюджету, тому що там неофіційно люди працюють і так далі, і так далі. А тепер виникає друга проблема. Якщо зникне ЄСВ, хто буде платити, звідки будуть брати ці надходження до бюджету, щоб платити людям пенсії? А це не маленькі суми. Це просто огроменні суми. Отже, чим будуть компенсувати брак бюджету? Тут чиновник переконаний, що зниження податкового навантаження послужить таким поштовхом до виходу бізнесу з тіні, що зрештою зможе компенсувати бюджетні витрати від зниження податків. Але поки бізнес буде виходити з тіні і буде звикати до, скажімо так, нових правил, бюджет, звичайно, втратить дуже велику частину надходжень. Однак щодо цього реформаторами передбачені деякі компенсатори, які мають згладити різкі втрати бюджету. Що ж це за компенсатори такі? Дивіться, що вони пропонують. Податок на зняття готівки для всіх.
Тут можу сказати, що громадяни, які підраховують збільшення до своєї зарплати, вже можуть розслабитися, бо податок на готівку її з'їсть і навіть не подавиться. Вибачте, що я так кажу, але це просто вже така, знаєте, іздьовка. Просто щоб ті, хто думають, що ось тут вже зараз збільшиться моя зарплата і так далі, і так далі, розслабтесь. Податок на готівку її з'їсть. Далі. Заборона на продаж алкоголю та цигарок за готівку. Ну, цей момент побачимо, як все це <laughs> буде. Далі, заборона створення зарплатних ФОП, які спеціально відкриваються підприємцями для мінімізації податків. І тут вже можуть розслабитись і ФОП. Вибачте, що шуткую в деяких моментах, але чесно, не шуткувати не можу, бо, знаєте, тут, щоб не плакати, я сміялась. Я не знаю. До речі, щоб ви розуміли, в Мінфіні і в профільному комітеті Верховної Ради, який очолює, до речі, Гетьманцев, реформу ось цю категорично не підтримують. Тобто, вперше, знаєте, Гетьманцев для мене просто відкрився з якоїсь іншої сторони. Але я думаю, особливо там не треба радіти, бо це, мабуть, якийсь одиничний випадок. Дуже багато хто проти, навіть при владі, розумієте? Але все-таки Офіс президента, схоже, буде лобіювати цю реформу. Ймовірно, ідеологи реформи розраховують на те, що бюджетні провали, до яких призведе її впровадження цього року, вдасться поповнити завдяки зовнішнім надходженням. Тобто, простими словами, грошима, які йдуть від наших міжнародних партнерів, які нам допомагають. Втім, є дуже велике питання, чи погодяться на проведення ось такої реформи куратори з МВФ, які ставлять перед українським урядом завдання вичавити з одного лимона, так, дві склянки соку. Вони розраховують, що податки навпаки будуть підвищені. Я, з одного боку, я розумію, що було б непогано, якби все ставало більш прозорим, більш чесним. Але це все треба робити не зараз, коли в країні, вибачте, економіка, ну, не тільки кульгає на обидві ноги, я б сказала, вона навіть зараз не ходить, вона просто сидить або навіть лежить. Потрібно, щоб економіка встала на ноги, щоб вона пішла, набрала хід. Тільки тоді можна робити якісь реформи. Зараз хочете щось знижувати – знижуйте, але робіть якось це правильно, робіть якось це, міняйте не тільки один винтик, міняйте всю систему. Підтримуєте ви цю реформу чи ні, пишіть в коментарях, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.